Друзі, ще раз про те, як створювати подію, як додавати якусь подію на сайт випускників Х Д М Л. По-перше, тут є події. І все, що ми створюємо в цьому навчальному році, ми додаємо у події двадцять три двадцять чотири. Можемо перейти на стартову сторінку. Тут вже є посилання на деякі події, і ті посилання йдуть на оці сторінки, які є ось тут. Якщо ви просто робите посилання на YouTube або Facebook, то це неправильно. Ви повинні спочатку, бачите, відкрита вкладка «Сторінка» на бічній панелі, створити подію, наприклад, яка називається «Концерт у Добчице». Або ви можете скопіювати назву події з Facebook, наприклад. От, і потім беремо інформацію з Facebook, наприклад, ось ця інформація, нічого не потрібно вигадувати, просто копіюємо цю подію, цю інформацію і вставляємо її як текст. Переходимо на вкладку форматів різних сторінок, тобто тут є різні формати, точніше. І от, наприклад, у нас буде спочатку текст, а далі розберемось. Я вставляю просто текст. Все там, от все як є. Єдине, що тут не будуть працювати хештеги, їх можна прибрати. Тобто обов'язково вичитати весь текст, який в Фейсбуці може виглядати трохи по-іншому. Інформацію також можна брати у нашому телеграм-каналі. До речі, інформації про подію саме про концерт у Добчиці я знайшла більше у телеграм-каналі і поміняла цю інформацію на тій сторінці, яку ми створюємо. Дивіться. І, звичайно, потрібно додати якісь медіаматеріали. Які медіаматеріали? Знову ж таки, це фотографія або посилання на відео. Наприклад, от тут є така, таке речення: відеозапис концерту можна буде подивитись за декілька днів на YouTube. Цей відеозапис вже є на YouTube. Тому варто додати вже готове посилання на YouTube на цей концерт. Копіюю посилання або натискаємо «Поділитися», «Копіювати» і вставити як посилання, наприклад. Так. Також є посилання на інтерв'ю. Як правильно додавати посилання? Дивіться, ми не будемо тут показувати це посилання. Я його вирізаю і читаємо. дванадцятого вересня організатори концерту розповіли про нього на радіо «Накипіло».
І, мабуть, ось тут от розповіли про нього на радіо «Накипіло». Ми просто робимо гіперпосилання, вставляємо гіперпосилання, оте все, що ми вирізали. Це можна видалити. І це вже буде виглядати як гіперпосилання, і зрозуміло, що за цим посиланням можна буде перейти. Він нас попереджає, що ми переходимо за межі сайту, і потрапити на це інтерв'ю. Взагалі всі можливі посилання, наприклад, посилання на благодійний фонд Вероніки Лімішенко, додавайте, тому що насправді інтернет-сторінка, ви знаєте, що то є гіпертекстовий документ. Такі як Вікіпедія, це також гіпертекстовий документ. І якщо ми маємо сторінку, Facebook-сторінку благодійного фонду, про який йде мова, то ми можемо дати посилання на цю сторінку. Так, English тут можна прибрати і зробити посилання на інтернет-сторінку благодійного фонду, Facebook-сторінку благодійного фонду. Фотографії можна вставляти як просто фото. От ми можемо вставляти текст і зображення, так, як зображення. Можна вставляти, обираючи якийсь макет. Але у мене досить багато фотографій на цю подію, тому я створю карусель зображень. І всі ці зображення, які мені вдалося знайти, додаю у цю карусель. В налаштуваннях до цієї каруселі зображень ми можемо редагувати порядок розміщення фото, а також видаляти або додавати фотографії. Каруселька займає пів сторінки по ширині, тому ми можемо поруч вставити якийсь абзац, наприклад, ось цей, що в концерті взяли участь Це буде як текстове поле, і ми повинні його... Дивіться, коли хрестик становиться, то ми можемо його опускати. От, в концерті взяли участь і трошечки збільшити розмір шрифта. Звідси тоді ми цю інформацію видаляємо. Я вставила ще одну карусель зображень відповідно до тексту абзаців і відкоригувала шрифти. Перед публікацією перевірте, будь ласка, щоб всі шрифти у вас були однакові на вашій сторінці. І можемо опубліковувати. Перед тим він нам пропонує переглянути чернетку. Потім можна буде відкоригувати ще раз, коли переглянемо опублікований сайт. Все працює. Якісь, якщо випливають додаткові недоліки, то їх можна буде потім по новій виправити, тобто відредагувати. Після того, як сторінка створена, потрібно обов'язково повернутися на стартову сторінку подій двадцять третього двадцять четвертого навчального року і зробити гіперпосилання, прописати цю подію, вона в мене просто тут вже прописана, і зробити посилання на цю сторінку. Ось вона, ця сторінка, застосовуємо і опубліковуємо зміни. Переглядаємо, як це працює. Ось така сторіночка у нас з вами вийшла. Сподіваюсь, це відео було корисним і бажаю вам натхнення у створенні своїх сторінок. Дякую за увагу!